Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бути глиною на гончарному колі – найкраще місце для нас. У моєї дружини на кухні дуже багато років висіла вишита картина з написом «Квітни там, де ти посаджений». Це було пророче слово для неї. Крісті ніколи не мріяла про життя в Україні й те, щоб бути місіонером, але Бог використав цей короткий вислів, щоб торкнутися її серця. Вона перетворилася на кращий приклад квітнення там, де вона знаходилась. Ви вже зараз перебуваєте у правильному місці. Господь створив вас і помістив у правильне місце. Проте наше формування ніколи не закінчиться. Саме тому нас просять віддати наші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу. До Римлян 12:1. Якщо продовжити проводити паралелі між Божим процесом трансформацій та роботою гончара, то ми всі перебуваємо на різних етапах. Хтось потребує води для пом'якшення, щоб глина серця знову стала податливою для Божих рук. Інші знаходяться в процесі, коли глину розминають до ідеального стану, готуючи до переміщення на гончарне коло. Деякі вже обертаються на колі на великій швидкості, взагалі не розуміючи, що відбувається, але Бог знає, що робить. Деякі вже набувають форми виробу, інших він перероблює. Хтось перебуває у періоді сушіння на свіжому повітрі, хтось проходить процес сушіння у печі на низькій температурі, інших гартують на максимальній температурі. А є ті, хто пройшов весь процес та вже готовий до застосування, до якого був створений. Дозвольте йому, всемогутньому гончару, діяти у вашому житті. Дозвольте йому зробити все призначене, щоб ви могли жити так, як він запланував для вас. Як гончар розминає глину, так і наш люблячий, суверенний Бог постійно працює над нами. Він не кидає роботу, не закінчивши почате. Він не ставить на нас хрест, навіть коли ми відхиляємось від його планів. Навпаки, він надає нам нову форму знову і знову, з терпінням і милістю, тому що бачення гончара досконале. Довіртесь йому. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.